Всім привіт! І в цьому відео я би хотів з вами поділитися, які торгові інструменти TradingView я використовую для аналізу по концепції Smart Money. Так сказати, це буде коротка відеоінструкція по TradingView. Ну і перед початком перегляду відео я би вас хотів попросити підписатися на канал, поставити лайк, написати будь-який коментар і підписатися на наш телеграм-канал. Там я ділюсь сигналами, сетапами, різною корисною інформацією про трейдинг. І так, TradingView – це сайт, за допомогою якого ми можемо робити аналіз наших графіків. Саме перше, я би вам порекомендував створити собі аккаунт для того, щоб, якщо ви будете використовувати, наприклад, комп'ютер, телефон, ви могли зайти на всіх пристроях на один аккаунт і, відповідно, у вас буде всі графіки синхронізовано. Тобто, якщо ви собі розмалюєте графік на ноутбуці чи на комп'ютері, ви на телефоні будете бачити ті самі графіки, вам не потрібно буде наново все малювати. Далі. З лівої сторони ми маємо всі інструменти, які ми будемо використовувати при нашому аналізі. Далі тут, в цій зоні, ми можемо вибрати актив, який ми будемо аналізувати. Далі ціновий діапазон, тобто таймфрейми. Далі ми бачимо відображення графіку, як ми бачимо, я використовую японські свічі. Далі йде індикатори, які ми будемо використовувати, сповіщення, симулятор ринка, тобто ми можемо перемотувати назад і робити собі такі для себе бектести. Ну і далі ми тут можемо зберігати зображення, наприклад, яке в нас буде. І зберігати також ссылкою. От, це мої збережені інструменти, якими я використовую, щоб мені не потрібно було кожен раз заходити сюди, вибирати там, чи сюди і кожен раз шукати. У мене є тут все під рукою. І зараз це все ми будемо розглядати. І основні інструменти для себе, які я використовую, почнемо з прямокутника. От. Коли ми, допустимо, хочемо відмітити для себе, наприклад, там якийсь ордер блок чи імбаланс, допустимо, візьмемо, що це є наш імбаланс. І ми для себе відмічаємо, да? Кожен раз для себе писати, що це є імбаланс, там імб. Незручно вам буде. І, відповідно, для зручності читання графіку, там заливку кожного блоку я визначаю кожен раз для себе різну. Щоб вам не потрібно було кожен раз писати, що це імбаланс, далі наступна, допустимо, ордер блок, да, якийсь там. Знову заходити, писати, що це є ОБ. Це все незручно, тому для себе я сохранив, можна сохранити всі настройки. І коли ви вибираєте прямокутник, тут у вас буде, наприклад, брейкер. У мене зразу своя заливка і підпис, що це є брейкер. FTA зона.
Imbalance, там POI, Supply. І так з кожною зоною. Як це зробити? Ми вибираємо прямокутник. Далі. Тут є заливка, яку ми хочемо, наприклад, зелена. Є обводка прямокутника, наприклад, темна. Да? Ми це зберегли і, відповідно, текст, який буде писатися всередині цього. Допустимо, це є OB. Ми відмічаємо, що цей order block, написання тексту там справа всередині. Можна обрати, що він був по центру, зліва, справа. Мені зручніше, коли він справа. Вибираємо. Далі ми заходимо в шаблони, сохранить как. Називаємо назву шаблону. Зберегти. Окей. І далі, коли ми другий раз заходимо, в нас вже є в збережених настройках, що це наш order block. І так з кожним, абсолютно з кожним з прямокутником і, відповідно, з кожним інструментом. Далі я вибираю довга і коротка позиція. Це для аналізу нашого ризик менеджменту. Тобто, яку кількість монет мені потрібно зайти, щоб відрахувати мій ризик 1%. І для того, щоб, коли я кидаю в групу свої сигнали, щоб було чітко видно, який сигнал я буду використовувати. Далі цю горизонтальну лінію я використовую для того, щоб відзначати для себе пробої рівні. Воно зразу показує в мене справа ціну. І, відповідно, я зразу бачу, де який уровень я відмітив і де який рівень мені заходити. Далі тут в мене є сітка Fibonacci, яку я використовую по трьох параметрах. І так, перший параметр — це в мене буде Premium Discount. Це для мене для підтвердження. Наприклад, якщо я би хотів заходити від якогось там ордер-блоку, наприклад, то я розтягую сітку Fibonacci і дивлюся, в якій він зоні. Якщо для шортової угоди мені треба було, щоб наш ордер-блок був в преміум зоні, для лонгової угоди потрібно було, щоб наша зона для входу в позицію була в discount зоні. Відповідно, для більш точного входу можна використовувати зону OTE. Коли заходиш в зону OTE, воно відображає ще додаткові дані, які дає нам більш точно зайти в позицію. Для відображення ми заходимо в настройки, стиль і вибираємо. Зона OTE ми мусимо додати 0,618 і 0,786. І я обираю продовжити лінію вправо. Мені так зручніше використовувати цю сітку. Далі, коли преміум discount, то в мене просто стоїть от, зона 1, 0,5 і 0. Така сама настройка і для ренджа я використовую, щоб визначити для себе range. Premium Discount я виділив для себе спеціальним кольором, щоб бачити преміум і discount зону. Далі наступна це стрілка. Також в мене є тут всі збережені настройки: BOS, CHoCH, Confirm, Flip, HIM і MBOS. От, щоб тягнути стрілку рівно, не отак, а отак можна зажати клавішу Shift, і вона буде тягнутися в нас рівно. Вона не буде йти по вверх-вниз по малих координатах. Можна взяти отак, вона так само буде йти рівно, і отак.
От, і відповідно так само в мене є тут, да, BOS. Я відмічаю, що BOS, щоб мені не потрібно було кожен раз вибирати лінію, заходити в настройки, текст, писати BOS і зберігати відповідно. Да? У мене кожен раз є все збережено. Так само далі траєкторія. Ви бачили не раз на моїх графіках, що я малюю от таку траєкторію для себе. От. І от в мене така тут є збережена траєкторія. Далі лінія тренда. Також я використовую її з магнітом, натискаю Shift, і в мене було рівно її підтягувати. Лінія тренда для мене зручно в тому випадку, коли в мене є EQ High або EQ Low. Це наші пули ліквідності, тобто рівні мінімуми або максимум. Також деколи буває, що в нас є от такі два, наприклад, максимума, і вони стоять на одному і тому самому рівні. І нам потрібно знати, чи правий максимум свіпнув ліквідність в попередню сторону. І я просто беру, накидаю нашу лінію, наприклад, да, і заходжу в настройки, дивлюсь координати і бачу від початок. Це я використовую з магнітом, щоб наш магніт чітко приєднався до вершин наших свічок. І ми, відповідно, заходимо в настройки і дивимося координати. Якщо би тут ця зона була, наприклад, вже би ось так, то я би бачив, що права точка вища, тобто права свіча вища за попередню, і це для мене би означало, що ми свіпнули нашу ліквідність і робота з ліквідністю була вже зроблена. Тобто це для мене не було б вже тоді так інтересно. Якби зона була, наприклад, ось так, да, що права свіча менша за попередню, тобто права свіча не свіпнула ліквідність за попередню. Це би було для мене актуальна зона для розгляду. Також на цій лінії ми можемо для себе вибрати от, там штриховий, точечний, пікселі нашої лінії. І також я для себе зразу відмітив, наприклад, що це відбувся свіп нашої ліквідності. Це буде ціль, куди йде ціна, куди може піти ціна. Далі EQH, EQ Low і take profit, які я там можу виставляти по проблемних зонах. От. Далі це в мене для малювання. Оце я використовую також флажок такий з додатковим текстом, наприклад, де я вхід в позицію і обозначаю такі різні нюанси. Далі крива я можу отак для себе вибирати, щоб відзначити, де в нас є збережена ліквідність. Коли я кидаю в групу різні сигнали, то відображаю, щоб було зручніше все розглядати. І, відповідно, <coughs> маркер для обозначання нашого тренду.
До прикладу. Вот. Який ще нюанс я би вам хотів розказати, це те, що коли ми аналізуємо, наприклад, хвилинний таймфрейм, скинути всі настройки, допустимо, коли у вас є от такий графік, і ви хочете скинути настройки, ви натискаєте праву кнопку миші, натискаєте «Сбросить», і воно скидає ваш на початковий рівень. Вот. І що я вам хотів сказати. Наприклад, у вас є хвилинний таймфрейм, і ви для себе відмічаєте, наприклад, імбаланс, там, наприклад, якусь там ще зону, там, наприклад, BOS, структуру для себе там понамальовували, да? Нехай. І ви переходите вже, наприклад, на годинний графік. От. І вам не потрібно цього, бо воно вам взагалі ніякої інформації не несе на годинному графіку. І воно вам мішає аналізувати годинний графік. Ви переходите, вибираєте ці всі ваші розмальовки, які ви намалювали, натискаєте настройки, видимість. І вибираєте, на якому таймфреймі ви хочете, щоб воно вам показувалося. Відповідно, якщо ви знімете оці всі дані, давайте зробимо отак, все видалимо, візьмемо такий прямокутник, зайдемо на годинку, і він у нас буде відображатися. От. Якщо ми візьмемо його настройки, видимість і знімемо з всіх остальних таймфреймів, які нам не потрібні, от, відповідно, якщо ми зайдемо на 30 хвилин, у нас буде відображатися. Якщо ми ще раз нажмемо на настройки, сюди, видимість показуватися до 29, воно в нас не буде показуватися. Якщо ми хочемо тільки, щоб показував на хвилинці, заходимо, вибираємо на хвилинці. От, на хвилинці він є, на 3 хвилинці його вже немає. Це дуже зручно, я дуже часто для себе це використовую. Ну і останнє в нас тут є от таке меню з правої сторони, де в мене є тут весь список монет, які я торгую. Перші це в нас інструменти, в нас йдуть де індекси S&P 500, да, і євро, фунт долару. І далі всі криптовалюти, які я торгую. Цей весь список я додаю для себе сам. Цей список, який був, я його повністю стер і для себе встановив повністю новий для себе список. І відповідно будильник є. Для чого дуже корисний будильник, коли в нас, наприклад, годинний таймфрейм, у нас є, наприклад, да, що, наприклад, що тут у нас POI, що ми очікуємо підхід до POI, проторговку і вверх. Але ви не хочете заходити лімітним ордером, ви хочете зайти, побачити внутрішній злом структури і вже після цього заходити. Я для себе беру, ставлю на початок нашої POI будильник. Коли спрацьовує будильник, я вже слідкую графік, аналізую і для себе приймаю якесь рішення. Дуже зручно і рекомендую вам це використовувати. Ну і по суті все. Далі це основні інструменти, я вам розказав, які я використовую для аналізу по Smart Money. По скальпінгу я просто для себе відмічаю рівні, на яких я очікую пробій.
Це всі інструменти, які я використовую. Більше я абсолютно нічого не використовую. Вот. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Це допомагає просуванню каналу. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коментарі, буду вам відповідати і підказувати. Всім дякую за перегляд, всім пока.